6 серпня, вечір. Готую бакову суміш для обробки винограду. Буду обробляти хорусом від оїдіуму в першу чергу і від мілдью, бо і оїдіум з'явився, і мілдью. Як би прикро це не було. Що? Тобто використовую 6 грам на 7 літрів води. Можна від 6 до 8 літрів. Тобто 6 грам хорусу на 6-8 літрів води. Зараз висиплю в бачок і покажу, як він буде змішувати. Два пакетики висипав у воду, в бак. Так, закриваю, кришку беру і покажу перевагу цього. Зараз відкручу знову. Так, зараз. Перевага цього оприскувача. Це форте. Так, ось тут є така штучка, на неї натискаю, і міксер починає змішувати. Тобто не потрібно нічого видумувати, просто вмикаю міксер, і воно все там, як потрібно, до однієї консистенції змішується. Зараз температура повітря 20 градусів, саме ідеально, щоб робити обробку хорусом по винограду. Все готово до обробки. Покажу, звідки береться це мілдью, несправжня борошниста роса. Ось, коли великі перепади температури, всі рослини покриваються ось такою росою. І оце є ідеальне середовище для розмноження мілдью. Якраз знаходжуся біля виноградного куща. Вмикаю ліхтарик. Так, зараз. О, яскраве світло пішло. Так, запустити апарат. Працює. І поїхали працювати по гронах і по листу. Все, займаюся обробкою. Всім гарного настрою, гарного врожаю. До нових відео!